Пригоди сніжинки. Птахи, які залишаються зимувати. Автор Olgakobylska. В одному із засніжених лісів жив був зайчик. Вчора він познайомився із красунею сніжинкою на ім'я Сніжанка. Сніжанка вперше спустилась із хмаринки додолу, і на землі, тут, між лісовими угіддями, їй дуже сподобалося. Вчора вони разом з зайчиком провели весь день разом, шукали під снігом суху траву, каталися із гірки та ліпили сніговика. Ввечері зайчик змайстрував для сніжинки-сніжанки диво-хатинку, тому сніжинка змогла спокійно виспатися на м'якенькому ліжечку, зробленому із сірникової коробки та устеленому пухкою ватою. Вранці зайчик вирішив здивувати свою нову подружку смачним сніданком. Він нарізав овочі та зробив вінегрет, улюблену страву усіх зайчиків на світі. А потім розколотив у глечику воду із соком лимону та цукром. Ох і смачний же вийшов лимонад! Сніжинці дуже сподобався. Потім друзі вирішили вийти прогулятися по засніженому лісу. Першим, кого побачили, був горобчик, який сидів на пеньку та весело цвірінькав пісеньку. «Привіт!» – привітався сіренький птах. «Привіт, я Сніжинка. А про що твоя пісенька?» «Я цвірінькаю про зиму та радію снігу», – відповів горобчик. «Я знаю, що сніг укриває від морозів посіви пшениці на полях. Багато снігу, багато врожаю». «А як же ти рятуєшся від голоду та холоду?» – турбувалася Сніжинка. «Коли холодно, ховаюся в гніздечко. Ми з сім'єю восени наносили туди пір'ячка, моху, травички. Буває, що вітер продуває, але ми щільно тулимось один до одного, так і зігріваємося. А щоб знайти їжу, я часто літаю до села. Там на одному подвір'ї живе добрий хлопчик. Він змайстрував годівничку та насипає для нас зернят та насіння». Зовсім скоро зайчик та сніжинка зустріли синичку, яка вмостилася на гілці сосни та висвистувала дивну мелодію. «Привіт, я Сніжинка», – привіталася Сніжанка. «А ми вже познайомилися з горобчиком. Скажи, чи багато птахів залишаються у лісі взимку? Не відлітають у теплі краї?»
Залишаються зимувати не лише горобчики і ми, синички. Також можна в лісі взимку зустріти навіть у найміцніші морози гав, ворон, чорно-білих сорок та дятлів. Рідше можна побачити сичів. А ще до нас взимку прилітають птахи із холодних країв. Це снігурі та омелюхи. Хочеш, познайомлюсь з снігурами? Запитала синичка. Вони якраз полетіли на обід до горобинової просіки. Так, звичайно, хочу. Я ніколи не бачила снігурів, призналася Сніжинка. Я теж їх бачив всього-навсього декілька разів, обізвався зайчик. Вони рідкі в нас гості. Гуртом звірята попрямували до горобинової просіки. Яким же було здивування Сніжинки, коли вона побачила на гілочках, укритих снігом, яскравих пташок із червоним пір'ячком на грудях. Снігурі теж були раді новому знайомству. Разом друзі посмакували солодкими ягодами горобини, а потім зайчик ліг відпочивати на пеньочку під зимовим сонечком, а Сніжинка гралася із птахами у доганявки перельоти. Ввечері, коли зайчик і Сніжинка повернулись додому, вони жвавко обговорювали події з сьогоднішнього дня. Як же ми цікаво провели день, правда ж? Запитала Сніжинка. Я дізналася, які птахи залишаються зимувати і як вони пристосовуються до холодної пори. Так, гарний день, погодився зайчик. Разом із тобою я теж довідався чимало нового, та чим раніше навіть не замислювався. Друзі повечеряли, а потім розійшлися по своїх кімнатах. Зайчик читав книжечку на ніч, а Сніжинка зручно вмостилася у своїй хатинці на м'якенькому ліжечку та міцно заснула.